Хорош, хорош, хлопці.
Вообще.
Ну, тепер я не знаю. Стіни мають обрушитись. Тому що зараз найурочистіша подія. А тепер, за традицією, той, хто отримує чорний пояс, має сказати спіч. Надихаючий, ну, як він вважає за потрібне. І ви всі теж, ви коли будете отримувати свій чорний пояс, ви вже готуєте, починайте готувати теж свій спіч. Окей?
Дякую. Е, насправді е, дуже хвилююче. Я думав, е, що в мене була можливість підготувати, що сказати. Насправді я дуже е, зараз, ну, частково в такому легкому ступорі через те, що е, я пригадав, що далекий дві тисячі десятий-одинадцятий рік, коли це починалося, і коли цей, коли наша, наш колектив, наш клуб майбутній, він складався з двох-трьох учасників.
Але мені приємно те, що цей шлях, цей шлях до чорного паску зі мною на різних етапах об'єдналась велика кількість людей. Ви всі. Я вас дуже ціную, вас дуже поважаю. Мені дуже цінно, що ці всі роки ви довіряли мені. Мені дуже цінно, що ці всі роки ви йшли поруч. Було, були різні у нас ситуації, були різні прості і непрості періоди. Дуже шкода, що, дуже шкода, що зараз я отримую е, ну, свій чорний пасок в, в умовах війни, коли велика кількість наших одноклубників, наших, наших гардівців зараз на фронті, які складають цей е, наш олдскульний кулак, які я б хотів, щоб вони були також присутні зараз на цьому семінарі. Дякую вам всім. Ну і дякую, дякую зе ес у за цю можливість, що у нас є можливість провести, незважаючи на війну, цей, цей захід. Дякую, Владік, що ти дав честь отримати чорний пасок від, від майстра за довіру. Вам всім також за довіру, за повагу і е, сподіваюся, що це початок великого шляху. Ну і дуже приємно, що я перший чорний пасок з бразильського джиу-джитсу на Волині. Дякую! Хотів би всім, я хотів би всім, всім пожати, пожати руку за...